Стрільці. Гороскоп вам на серпень місяць. Так, карти показують, що прийшов час проснутися. Вставай, щось роби, щось змінюй. Якщо в стосунках, то ви хочете бути цією людиною, то треба вам прийняти рішення, оцінити ситуацію і йти далі. Карта називається «Вибирай себе». Так, по іншій карті дуже гарна карта. Карта матері, карта краси. Можливо, ви підете десь там на війки, нігті, там багато таких своїх процедур. Порада. Будь вище всього, ти імператриця. Ця жінка власна, красива, завжди в центрі уваги. Від її рішення багато чого залежить. Але все ж таки карта ця показує, що у вас якийсь мутний стан, і в стосунках муті. І знову карта показує щось про материнство, про маму. Так що ось такі карти вам випали на цей місяць. Давайте подивимося карта порад на серпень місяць. Чого очікувати? Або просто порада. На жаль, карта показує, як жаль. Це все ж таки карта розставання, якоїсь сварки або просто кризису. Карта показує, що це не буде завжди так, це ненадовго. Ну, карта ще ж все ж таки каже, якщо хочеш погорювати, погорюй і давай виходь з цієї кризи. Все буде добре.